Вітаю, друзі, 25 червня. Жабадюкінг у владних коридорах закінчився перемогою. Перемогою Андрія Єрмака. Фактично можемо говорити про те, що він став регентом України в цілому. Він посилив свої позиції в кабінеті міністрів. Генеральній прокуратурі, парламенті особистий вплив на Володимира Зеленського. До Андрія Єрмака такої концентрації влади не в першої посадової особи не було ні в кого. Були люди, які впливали на парламент. Були люди, які впливали на адміністрацію. Але щоб сконцентрувати в своїх руках вплив на парламент, Кабмін, силові органи і так далі, такого ще не було. По факту, Андрій Єрмак став таким собі, біроном сучасності. Давайте розберемо. Як за останній час посилив свій вплив регент країни? Перш за все, парламент. Група Арахамії Гетьманцева, яка взлетіла і вирішила показувати свою самостійність, була помножена на нуль. Арахамію виховували так. Що позбавили всіх грошових потоків. Він їх зараз досі намагається якісь впливи повернути. Керівництво податкове було змінено. Туди зайшов Руслан Кравченко, який є повністю людиною Андрія Єрмака. І там розставили своїх людей. А тих, хто навіть залишився ті впливи, як, наприклад, група Монакіців, була переключена на. Людей Андрія Єрмака. Кабінет Міністрів України очікує зміни. 7 8 липня має відбутися позачергова сесія Українського парламенту, на якій відбудуться зміни в кабінеті міністрів. Навіть кажуть, що Дениса Шмигаля прем'єра попросять, а Юлія Свириденко, Надзвичайно близька до Єрмака, яку навіть називають Стюардесою Єрмака, тому що вона літає разом з ним на урядовому літаку, стане прем'єром. Генеральна прокуратура. Довго не могли призначити Генерального прокурора. Андрій Єрмак хотів. Нинішнього голову воєнної одеської адміністрації Кіпера, але голосів не могли знайти в парламенті довгий час, поки не виховали парламент. Але тоді вже вирішили ставити Руслана Кравченка, який, власне, нещодавно і став генеральним прокурором України. Зараз він змінює заступників, і ці заступники афільовані до Андрія Єрмака. Раніше вплив на Генеральну прокуратуру мав заступник Єрмака Олег Татаро і е Андрій Портнов, якого нещодавно застрелили у Мадриді. Спадок Андрія Портнова е у вигляді впливів на судову систему України поки що невідомо хто. Хто візьме під контроль. Битва за цей спадок фактично ще не розпочалась, принаймні, ми її не бачимо і е, не бачимо перерозподіл впливу на судню. Водночас е, з Генпрокуратури людей Олега Татарова і Андрія Портнова тихенько звільняють і заводять людей. Андрія Єрмака. Це не говорить про відкриту війну між е, татаровим і Єрмаком. Вони члени однієї команди. Але Андрій Єрмак не хоче посилення фігурне навколо себе інших, а посилюється сам. Ну і зелене вухо. Вухо Володимира Зеленського, хто вносить туди інформацію і хто впливає на нього. Ну, Ми всі були нещодавно очевидцями, як за сині гори загнали Тимура Міндіща, який бізнес-партнер Зеленського, який е, друг його? Олексія Чернишова, якого власне взагалі під кримінальну справу засунули, за те, що він в зелене вухо вносив інформацію альтернативну до тієї, яку надає Зеленському Єрмак. Фактично ми є свідками навіть того, як е, зараз е, безугла. Народний депутат Безугова, яка є повністю говорящою головою Єрмака, почала опускати діму Литвина. Це міньон такий Зеленського, його е, займається його інфополітикою, і почав досить багато сидіти в зеленому вухі. І тут ми бачимо такий прильот з боку. Безугой, а ми знаємо, що все, що в безугої на язиці, те в єрмака на розумі. Тобто, фактично, і Литвина, я думаю, дуже скоро з'їдять. Нещодавно по єрмаку було завдано удар публікаціями в газетах «Політико», де його почали ну, фактично намагатися е, припустити е, на міжнародній арені, де він вважає себе докою і людиною, яка все вирішує. Я думаю, що відповідь не забереться. Е, за моєю інформацією, статтю розміщував Давид Дарахамі, оплачував Міндіча, може і разом вони. І я думаю, слід очікувати скоро е, серйозних дій і по цим фігурам. Єрмак, як правило, такого не пробачає. Отже, ми маємо диктатора Володимира Зеленського, узурпатора Володимира Зеленського, який більше року вже пересидів на посаді, а біля нього надвпливового регента, який впливає на нього, впливає на прокуратуру, на кабінет міністрів, скоро буде на 100% впливати, впливає на парламент, формує міжнародну політику такої концентрації в голів адміністрації секретаріатів Офісу президента ніколи не було. Наразі маємо регента. І мусимо сказати, що Зеленський фактично повністю узалежнений від Єрмака. Недаремно він його на міжнародних зустрічах ставить на фото з міжнародними лідерами, доручає зустрічі. Хоча, по факту, сама посада голови офісу президента ну, це завгосп. Але е, наскільки зміг Єрмак вибудувати, Структуру і свою роботу і свій вплив, що він став фундаментом диктатури Володимира Зеленського, Зелених Гнид. Без нього все це склалося б як кратковий будиночок. Отже, друзі, маємо фігуру No. Не Володимир Зеленський, а Андрій Єрмак. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.